Чи правда, що президент Зеленський хоче зняти з посади голову Служби безпеки України Василя Малюка? Що сам Зеленський відповів на це? Хто може прийти на місце Малюка? І навіщо десятки відомих людей, військових, нардепів, журналістів раптом публічно захищають керівника ес бе у? Розбираємо по пунктах, друзі, але для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал і не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і щоб часу не гаяти, давайте одразу ми з вами будемо починати. А почалося все насправді другого січня, тому що саме тоді видання «Українська правда» з посиланням на власні джерела повідомило, що президент Зеленський нібито хоче звільнити Василя Малюка з посади голови Служби безпеки України. І от за інформацією цього видання його пропонують перевести на іншу важливу посаду. Або ем, керівником Служби зовнішньої розвідки, або секретарем ер ен бе о, Ради нацбезпеки і оборони. Але остаточного рішення, наголошують джерела, ще не прийнято. Ця новина одразу стає інформаційною бомбою, тому що Малюк – це не просто чиновник, це одна із найпомітніших і найефективніших фігур у силовому блоці за час повномасштабної війни. Його ім'я асоціюється з гучними операціями на ворожій території, тому питання, чому саме зараз, досі висить у повітрі. Але ми розберемося. І от, друзі, вчора, третього січня, на це питання відреагував особисто президент Володимир Зеленський. Його запитали, як він ставиться до звернень відомих воєначальників, які виступили проти можливого звільнення Малюка. І зверніть далі увагу на формулювання. Тобто Зеленський каже таке, цитую: «Звільнень у секторі оборони немає, але є ротаційні кроки». Це ключова фраза насправді, тому що він підкреслив, що поважає усіх, але робитиме ці ротації такими, які вважає за потрібне. Тобто президент сам буде ухвалювати відповідні рішення. Дякую, але я сам буду вирішувати. І тут треба сказати до слова, що це компетенція безпосередньо президента України, тому тут і так все зрозуміло. Тобто прямо про звільнення Малюка він не сказав, але фактично і не спростував інформацію про можливі кадрові перестановки. Ну, просто залишив собі, так би мовити, простір для маневру. Це офіційна позиція на даний момент. Якщо ротація все ж таки станеться, хто може очолити Службу безпеки України? Наразі у політичних колах звучить одне ім'я. Народна депутатка Мар'яна Безугла, перепрошую одразу, що саме її цитую, і народний депутат Ярослав Железняк повідомили, що на посаду нового очільника ес бе у розглядають, нібито розглядають, підкреслю, нібито, Олександра Поклада, заступника голови служби, тобто фактично праву руку Малюка. Це людина з досвідом роботи всередині системи, яка знає її зсередини, і я хочу вам сказати, що насправді я Від багатьох людей чув про нього лише гарні відгуки. Але знову ж таки, дивіться, це лише можливий кандидат. Поки що всі чекають на офіційні рішення. Я вкотре це підкреслюю. Тепер, друзі, найцікавіше. Реакція спільноти, там особливо військової, за добу після новини десятки відомих людей публічно висловили Малюку підтримку, і це дуже різні люди, яких об'єднала ось ця одна думка. Вчора я робив окремий випуск про реакцію людей. Сьогодні ж я додам реакції від інших впливових військових, ветеранів і журналістів, які вчора не потрапили, тому що минула доба фактично, і нові люди також дали про себе знати. Значить, по-перше, командувач Об'єднаних сил Михайло Драпатий. Михайло Драпатий, який рідко висловлюється публічно, він теж заступився і сказав, що взаємодія між ес бе у і військами системна і ефективна, і результати роботи служби відчутні і на полі бою, і в тилу, і головне, війна швидко розставляє все на свої місця, каже він. В цьому сенсі Василь Малюк саме там, де має бути, каже Драпатий. Командир Азова Денис Прокопенко розповів історію знайомства, коли Малюк ще був заступником міністра внутрішніх справ, і він вразив якраз Прокопенка тим, що глибоко вникав якраз у військові деталі, він задавав фахові запитання і без коливань, до речі, поїхав з ним на передову, коли той запропонував одразу ж, так, миттєво, і вони там потрапили під обстріли, як ділиться своїми своїми враженнями Прокопенко. І він наголошує, що Малюк професіонал, він занурений в деталі, і для України це велика удача мати такого керівника ес бе у під час війни. Я вже згадував Мадяра. Вчора, у вчорашньому випуску лише додам, що командувач сил безпілотними системами написав, що ритм і якість ударів ес бе у під керівництвом Малюка безпрецедентні. Він працює з ними пліч-опліч ще з часів Бахмута, і зараз будь-які кадрові зміни – це ризик. Ризик послабити один з ключових інструментів впливу на ворога. Його ключова думка, думка Мадяра, командир Малюк на своєму місці. Також підтримали е, Малюка командувач третього армійського корпусу Андрій Білецький, засновник спецпідрозділу «Кракен» Костянтин Немічев. І це, ну, доволі, погодьтесь, сильні там сигнали з фронту. Реакція не обмежилася лише військовими. Наприклад, журналістка і заступник голови антикорупційної ради при Міноборони Тетяна Ніколаєнко, вона висловилася так образно, каже: уявіть, що у нас вже не буде павутини і потопленого російського флоту. Московські генерали зможуть більш спокійно сідати в машини. І фактично там її думка зводиться е, до того, що сьогодні Малюк на своєму місці і його е, зняття виглядає максимально несвоєчасним. Тобто сенс усіх цих звернень зараз фактично один. Нині на піку ефективності ес бе у змінювати її керівника, можливо, дещо ризиковано для безпеки держави. Ну, але я також би не став би, друзі, перебільшувати, тому що у нас, ви знаєте, ми от звикли так героїзувати людей вже занадто сильно. Безперечно, Малюк топ-профі. Ну, це просто топ-профі. І я сам топлю за те, що він залишився на своїй посаді. Я просто кажу про те, що, ну, дещо там градус потрібно збавити. От, наприклад, пані Ніколаєнко каже, більше павутин не побачимо, більше кораблі там російські не будуть тонути, генерали будуть спокійніше ходити. Да ну, ну ні.
Ну, давайте скажемо чесно, ні, тому що одна професійна людина – це круто, але є і інші професійні люди, які також будуть, я сподіваюся, виконувати професійно свої функції в тому разі, якщо дійсно Малюка звільнять. Ми ж взагалі зараз офіційно ще не чули інфи про те, що його будуть усувати або там переміщати на іншу посаду. Тому я просто кажу про те, що інституція є інституція, вона має працювати незалежно від того, хто її очолює. Тепер давайте, друзі, ми з вами відступимо дещо там в сторону і зрозуміємо, а хто взагалі такий Василь Малюк, чому він викликав таку хвилю підтримки. Його шлях, насправді, це така класична кар'єра силовика. Да? З дві тисячі першого року в системі Служби безпеки України від оперативника до керівника підрозділу з боротьби з корупцією. Він брав участь в АТО, в ООС, він має бойові нагороди. Напередодні повномасштабної війни він став заступником міністра внутрішніх справ, про що я згадував, потім вже заступником голови Служби безпеки України, а в липні дві тисячі двадцять другого він очолює службу. І ось тут фактично починається нова епоха, без перебільшення, тому що Малюк кардинально змінив роботу ес бе у. З кабінетної структури вона перетворилася на потужний оперативний інструмент війни далеко за межами України. Це дуже важливо. Давайте згадаємо найгучніші операції. Вчора я частково про це говорив, але зараз, ну, такий привід, тому чом би ні. Керченський міст, друзі, всі ми знаємо, перший удар у жовтні двадцять другого року, він став символічним. Потім були ще атаки, і Малюк особисто казав, що це початок нової епохи, епохи морських дронів. Всього три атаки, як ми знаємо, було здійснено щодо незаконного Керченського мосту. А, морська війна, тому що під його керівництвом ес бе у знищила або пошкодила понад десятки російських кораблів, включаючи підводний човен «Варшавянка» в бухті Новоросійська. А, Україна без флоту фактично витіснила <laughs> російський флот із західної частини Чорного моря. Це, це неймовірно. Ми ще раз переписуємо правила цієї війни. Далі удари по ен пе зе, по нафтоплатформах, тому що системна робота зі зменшення надходження нафтодоларів до російського бюджету тривала весь цей час і триває, і буду сподіватися, що буде тривати. Вражена більшість там нафтопереробних заводів Росії. Ну і, звичайно ж, друзі, операція «Павутина», вершина майстерності. Трамп там хизувався, як його бійці, його військові провели операцію у Венесуелі. Чомусь він так доволі сором'язливо уникає згадок про павутину. От це дійсно вершина і пік майстерності, коли еф пі ві-дрони, заховані вантажівки, які <clears throat> возили самі росіяни, одночасно атакують стратегічні бомбардувальники. Ось так це виглядає. Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, літаки ер де о А п'ятдесят на аеродромах в глибочезному тилу Росії. Ця операція якраз і показала всьому світу, що для України в Росії немає недосяжних цілей. І не тільки в Росії. Можливо, в Венесуелі, до речі, також. Тому Трампу хотілося порадити трішки припнути язика. Хоча <clears throat> Це їхня справа. Отже, друзі, саме це через це Малюк отримав такий авторитет. Тобто він перетворив ес бе у на інноваційну, технологічну і неймовірно сміливу структуру, результати якої бачить вся країна і результатами якої захоплюється вся країна. Тому що ми маємо станом на момент запису, так, на сьогоднішній день? Перше, інформація про можливе звільнення Малюка є, офіційного заперечення немає. Друге, президент Зеленський говорить про можливі ротації у силовому блоці, але без конкретики. Тобто він не сказав, що я звільняю Малюка, так, він сказав, будуть ротації. Прізвище він також уникав. Третє, основним кандидатом на заміну називають заступника голови ес бе у Олександра Поклада, але це попередня інформація, підкреслюю, від двох людей звучить. Четверте, потужна хвиля підтримки Малюка від бойових командирів, нардепів, експертів. Це, чесно скажемо, унікальне явище. Унікальне. Їхній головний аргумент – це те, що зараз, коли ес бе у демонструє максимум ефективності, зміна керівника – це непродуктивний ризик. П'яте, авторитет Малюка побудований на реальних, на гучних результатах його команди від Керченського моста до Павутини. Зараз питання висить у повітрі, рішення приймає президент, це його парафія, це його відповідальність, враховуючи багато факторів, там не лише публічну думку, так, але те, що думка така єдина і така голосна, це фактор, який ігнорувати буде точно важко. Дякую, друзі, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, будь ласка, на нього, підписуйтесь активніше, бережіть себе і до наступної зустрічі.